Я почну із переговірного процесу в Абу-Дабі, і на що я звернула увагу? По-перше, це те, що як, вірніше, да, цей трек сприймається Кремлем, тому що ми розуміємо, що в будь-якому випадку, як би не відбувалися перемовини, фінальне слово буде за Путіним і за Зеленським. Ну, якби право фінального підпису, скажімо так, да, якщо не станеться якихось чорних лебедів і чогось подібного. І Пєсков, який є речником Путіна, говорить про те, що Абу-Дабі – це абсолютно інший трек, ніж той, що був в Стамбулі. І тоді в мене питання, а яка мета цього треку переговірного в Абу-Дабі? Яка мета наша, яка мета Кремля, для чого це все зараз потрібно? І чи значить оці висловлювання Пєскова, що це абсолютно не означає, що ми на шляху до досягнення миру, це лише означає, що ми на шляху до узгодження певних питань, які от вирішуються в Абу-Дабі?
Ні, ну без узгодження окремих питань неможливо вирішити питання завершення війни.
Ну так.
Що вкладав Дмитро Пєсков в свою оцінку того, що це інший трек, ну, сказати складно, але, ну, скажімо, ми можемо по зовнішнім проявам побачити те, що до певної міри змінився характер переговорів. Тобто, якщо ми просто, ну, знову ж таки, все в порівнянні, да? Тобто, чи є сенс для глядача порівнювати, чи для нього це є цінність, чи не є цінність, ми насправді з тобою судити не можемо. Да? Але в цілому для історії, для дипломатії, звісно, що, ну, скажімо, ці факти, ну, вони є важливими. Чому? Ну, бо на стамбульські переговори, да, це був перший після затяжної декількарічної паузи в комунікації повернення за стіл тих, хто вже в Стамбулі був. Да, тобто перший етап в Стамбулі в 22-му році завершився спільним комюніке, яке було підписане, і на якому були узгоджені певні питання. І тривалий час, поки українська сторона разом з європейськими партнерами і американцями говорили про те, що ми зберемо саміт миру, підготуємо якийсь документ, а Путін його буде вирішувати, плюс там обов'язковий трибунал, конфіскації, контрибуції і все решта. Кремль говорив, у нас був переговорний процес, в якому ми узгодили певні позиції, і, власне кажучи, ми не плануємо виконувати щось те, що прийнято без нас. Другий етап Стамбула, він виник як наслідок і фактор Дональда Трампа в сукупності його політики, не лише заяв, да, але і, скажімо, схилення до переговорів, скандалу, ну, і, скажімо, прочухана, напевно, можна і так сказати, який отримала українська сторона в Білому домі навесні, чи, по-моєму, чи в лютому, да, 2025 року. Наслідком цього було Припинення надання допомоги Сполученими Штатами, ну, завершення надання пакетів, ті, які були ще при Байдені прийняті, і при цьому все. Ну, тобто, ми пішли на цей крок, розуміючи те, що політика Сполучених Штатів – це не просто змінена риторика, це ті факти, які впливають на дійсність. Десь часом поступово у нас ну, прийшло, напевно, розуміння і того, що європейські партнери не можуть в повній мірі компенсувати все те, що раніше робили Сполучені Штати. Раз, друге, змінилась політика Сполучених Штатів по відношенню до Росії. Тобто кожен етап переговорів має своє середовище, має свою певну специфіку зовнішньої політики, яка існує між країнами, відносини США, Європа, відносини США, Російська Федерація, стратегії цих країн. І от новий етап, в який ми вступаємо, він, крім того, що має і інших учасників, та, тому що від української делегації не поїхав колишній голова Офісу Андрій Борисович Єрмак, від російської сторони не поїхав Медінський. Сьогоднішній етап переговорів в Абу-Дабі, да, це фактично завчасно підготовлений трек комунікацій, про який, ну, Дональд Трамп заявив під час грудневої прес-конференції з Володимиром Олександровичем, про те, що будуть дві підгрупи, військова там і політична, про це вже, скажімо, переговори в рамках певного базису із 28 пунктів, із 20 пунктів, да? Ну, тобто того всього, чого не було ні на моменті Стамбула 1, ні на моменті Стамбула 2, бо, ну, допустимо, положення 28 пунктів чи тих самих 20 пунктів – це відхід від радикальної і, скажімо, категоричної позиції України, да, про кордони 91-го року. Це одночасний відхід Росії, да, від заяв про те, що нам потрібне повне виведення військ з території 4 областей, які ми вважаємо, що ми приєднали. Ну, Україна, відповідно, цей акт, чи те, що Росія називає референдумом, не визнає цілком справедливо, тому що це не був референдум, да, це було щось незрозуміло, що Конституційний суд Російської Федерації утвердив. Але водночас є і ситуація, яка пов'язана, ну, крім цих обставин, да, які так чи інакше змінили характер нашої дискусії. Ми ж, насправді, в 24-му році і, скажімо, 24-й рік, особливо після Курської операції, да, ми ж взагалі не говорили про історію того, що називається зупинення війни по лінії, яка є зараз. Ну, тобто ми залишались на позиції саміт миру один інаугураційний пройшов, зараз буде другий, і от Путін мусить виконати те, що ми там напишемо. Ну, саміти миру пішли в минуле, Курська операція, ну, завершилась так, як вона завершилась. За столом переговорів у нас немає можливості щось, навіть з точки зору аналогії мислення там, періоду Курської операції, обмінювати територію на території.
Ну, немає такої можливості. Нам відмовили. Ну, власне, відмовили, чи, скажімо, чи розглядали це вже питання таке тут другорядне, але в питаннях, які стосуються надання дальніх засобів ураження. Ну і на завершенні четвертого року війни, ну, для нас, для країни, яка веде стратегічну оборону, про це і Сирський, і Залужний заявляв, кожен рік оборони стає дедалі складнішим з точки зору людського ресурсу, з точки зору спроможності економіки, з точки зору військової спроможності. Ворог, безперечно, володіє значно більшими ресурсами в усіх сферах, до якої зараз додається ще й політична, зовнішньополітична сфера. Але одночасно з цим, ну, в нас додався каскадний чи кумулятивний ефект системних декількарічних нанесення ударів по об'єктам енергетики, паливно-енергетичного комплексу, які, ну, виснажують все те, що називається тил в Україні, да, сповільнюють можливості сплати податків і функціонування суб'єктів мікробізнесу, бізнесу в цілому. Це позбавляє чи ускладнює для країни можливість, ну, з оптимізмом дивитися в майбутнє протистояння, чи з оптимізмом дивитися в майбутнє відсіч агресії, що в свою чергу змінює позицію. Ну, це чітка позиція Володимира Олександровича, да, яка звучить, що війну треба закінчувати тут і зараз. І ідеальний варіант, там, який би звучав, да, по тій лінії, по якій стоїмо. Ну, це ж змінена позиція, змінена. Да? Плюс на це нашаровується те повідомлення, ну, яке, на моє переконання, якраз десь до певної міри і свідчить про критичні ситуації в тилу, да, це те, що Володимир Олександрович в понеділок, коли були нанесені удари, по-моєму, по об'єктам в Харкові, по об'єктам енергетики, вийшов після заяв, ну, наших засобів масової інформації про те, що от Росія порушила перемир'я, він зробив офіційну заяву про те, що ні, дивіться, умисних ударів не було. Ну, тобто, шкода є, але ми не інтерпретуємо це як умисні удари. Для чого це було зроблено? Для того, щоб зберегти, він допускав, да, що можна зберегти відповідний режим припинення вогню по об'єктам енергетики. Ну, на моїй пам'яті це вперше схожого характеру заяви. Зазвичай ми події, які пов'язані з порушенням певних домовленостей, існуючих чи не існуючих з Російською Федерацією, завжди використовуємо з точки зору публічної риторики, пов'язаної з тим, що, бачите, Росія не готова на мир, Росія не готова виконувати домовленості, там, те, де вона ставить підпис, воно не вартує паперу, на якому, власне, воно написано, тому давайте більше санкцій, більше тиску, більше грошей, більше засобів захисту, ми знаходимося там в критичній ситуації. А тут, Схожого характеру звернення, скоріш за все, ну, я не знаю, Володимир Олександрович не доповідав, пан Литвин не писав, але воно, напевно, демонструє те, що, ну, та ситуація, яка існує в країні, да, вона навіть при наявності риторики про дайте більше допомогу, більше генераторів і так далі, вона не може бути виправлена в короткий термін часу. Тому Україна, це був перший прояв того, що Україна зацікавлена в тому, щоб ці удари були припинені. А як наслідок вона зацікавлена в переговорному процесі. Водночас жорстокість цього світу полягає в тому, що, ну, домовленість була тижнева, як сказав Дональд Трамп, і війна відновилася. І з гуманістичної точки зору противник, який веде четвертий рік проти нас агресивну повномасштабну війну, агресію взагалі з 2014 року, да, він, ну, не схильний до гуманістичних аргументів. Він розглядає елементи виснаження, да, країни. Тобто ми ж ведемо війну, да, що ведемо мову про те, що війна є війною на виснаження, як для нас, так і для противника. Тобто, якщо ми хочемо виснажити сили противника на полі бою, то противник хоче виснажити нас в комплексі. Це не питання хоробрості чи не хоробрості українського народу, це не питання того, там, підемо на поступки, не підемо на поступки. Да? Це питання того, що ви можете на рівні внутрішнього відчуття говорити про те, що ми, ну, сильні, потужні, незламні і так далі. Але кожен наступний крок в стратегії війни на виснаження, да, робитиме вашу оборону і вашу протидію агресії менш ефективною. Да? Тобто, ну, можна, не знаходячись в Україні, да, якщо б не знаходитись в Україні, можна було використовувати іншу риторику для пояснення того, до чого це приводить. Да, ну, але якщо ваша оборона не є ефективною, якщо засоби протидії не є ефективними, то ворог військовим шляхом швидше досягає своїх цілей. А як наслідок, якщо він військовим шляхом швидше досягає своїх цілей, то принцип «зупинились там, де є», де він невідомо де спрацює, ну, на якій території, на якій ділянці. І по мірі того, як ворог досягає більше успіхів за рахунок вашого виснаження, в нього змінюється і переговорна позиція. Ну, тобто вона стає жорсткішою, бо він говорить з позиції того, хто, ну, має певне превалююче становище, що в цілому погіршує ваше становище. Тобто кожен наступний крок у такій тенденції, да, якщо вона задається, да, і ви продовжуєте оборонятися, але ворог має успіхи, ну, вона погіршує вашу переговорну позицію. Колись в 2023-му, здається, році, ні, ну, 23-й це було якраз обговорення, початок, а сам документ в 22-му з'явився.
Якраз були саміти миру тоді. Якраз.
Ну, саміт миру був в 24-му році, але я зараз про документ, який писали
Угу.
аналітики американські, аналітики RAND, і вони до певної міри пояснюють, ну, мотивацію Сполучених Штатів. Да? Якщо війна затягується і її результати стають, ну, скажімо, до домовленості певної в результаті війни можна прийти в різній ситуації. Коли, допустимо, ворог просувається повільно, да, і втрачає чималу кількість людей.
І ви от прийшли до певного висновку за столом переговорів, що це можна завершити. Тоді кожної сторони залишається шанс сказати про те, що вона не програла, але і не перемогла, але, ну, кожен чогось досяг. Тобто, от як казав Дональд Трамп, хай кожен скаже, що він переміг. Інша ситуація – це тоді, коли, чому от, з американської точки зору, да, негативом було би затягувати війну. Чи може наступити такий момент, коли ну, спроможність України оборонятись, ну, буде знижена, допомога, яку будуть надавати партнери, буде неефективною, а противник, відчуваючи можливість перемогти, захоче отримати цю перемогу у вигляді абсолютної перемоги на полі бою або повної капітуляції з точки зору політичних цілей, да, і вимог, які він ставить. В свою чергу тоді для Сполучених Штатів це негативний сценарій, який демонструє те, що вони не здатні були, ну, скажімо, вийти, зберігши обличчя, да, з того конфлікту, в якому вони були залучені в якості суб'єкта, який допомагає. Для Європи це репутаційна втрата, так само сторони, яка зазнала фіаско. Тому, власне кажучи, цей документ хоч і був у 22-му році написаний, але політика адміністрації Трампа і його риторика, да, яку ми іноді часто не розуміємо, вона ж насправді направлена на те, щоб такі негативні наслідки уникнути для своєї країни. Він говорить, ця війна б не почалась, а ми не постачаємо, а ми медіатори, а ми переговорники, а це відповідальність Європи. І він в цій частині дистанціюється від наслідку. Да? Тобто, от насправді так воно і відбувається. Тобто результат війни, я ж сказав, да, я, Дональд Трамп, сказав, що війна повинна завершитися. Повинна? Повинна. Я прийняв яку роль? Посередника.
Ну так.
З нюансами, да? Тобто наслідок війни, ну, він називає постійно людські жертви, там, втрачена економіка і так далі. Наслідки це не мої. Це, грубо кажучи, європейців і українців. Я від себе роблю все. Я готовий якісь гарантії надати, фінансові надати після війни. Я веду переговорний процес, я людей посадив за стіл переговорів і так далі. Але від того, що буде в підсумку з точки зору там зруйнованої інфраструктури України, там, зруйнованої економіки, втрачених людей, він уже себе і свою не лише себе, да, а свою країну відсунув. Потім колись з часом, да, можна буде його наступникам говорити про те, що от якби були демократи, то було би все інакше. Ну, насправді це хибна точка зору, бо демократи себе проявили в 22-му році. Тоді, коли виникло питання про можливе використання ядерної зброї Росії, ми всі чудово пам'ятаємо по книжці Боба Вудворфа, да, Про те, які комунікації велись між Марком Міллі і Герасимовим. І що наші успішні наступальні дії, да, по витісненню противника були зупинені місячною паузою в наданні фінансової, в наданні мілітарної допомоги Сполученими Штатами. Тому і демократи, і республіканці читають одні й ті ж самі документи, готують їх одні й ті ж самі аналітичні центри, стратегію у них все в порядку, і з розумінням ролі своєї вони теж справляються. Щодо переговорів, то оцей весь антураж, він впливає на хід переговорів. Немає різких заяв. Тобто ми з української, з російської сторони не бачимо того, що хтось виходить із, допустимо, підсумків там зустрічі по аналогії зі Стамбулом, да, з якимось комюніке і каже, українська сторона не йде на порозуміння, російська не йде, значить вони не хочуть миру, треба продовжувати. Просто тиша. Тиша – це завжди краще, ніж оці огульні заяви. Це не означає, що потім не дають коментарі там прес-секретарі Міністерства закордонних справ чи ще хтось. Типу, це інша історія. Вони ще підтримують оцей якийсь певний медійний наратив, да, такого пропагандистського характеру. От мені вчора там пана Тихого доводилось коментувати, краще б мовчав, чесно слово.
Да, для глядачів скажемо, що це речник МЗСу нашого.
Да, я поясню просто з однієї, ну, коротко спробую пояснити, для того, щоб людей в контекст ввести. Да? Він говорить, що сторона, яка веде переговори, повинна зробити кроки назустріч, які демонструють добру волю. Схожого характеру положення було в українському комюніке, підготовлено до зустрічі в Стамбулі. Написано, що сторони повинні сформувати довіру одне до одного. Зазвичай ця довіра в дипломатії, вона яким чином формується? Це умовні локальні припинення вогню, ну, якісь святкові. Да? Це повернення тіл, повернення військовополонених. Це домовленості, допустимо, про якийсь характер безпечної експлуатації, допустимо, акваторії Чорного моря. Але в Стамбулі ці пункти були. Вони були, і ми обговорювали колись з вами розширену зернову угоду, яка передбачатиме в тому числі там, ну, використання портів Російської Федерації, да, які в Ростові, по-моєму, є і ще десь. Да? Ми не досягли тут домовленості. Ну, тому що, як ми бачили по ударам, удари наносилися і по танкерам, які прямували в Російську Федерацію, і так само Російська Федерація наносила удари по нашим, скажімо, одеським портам, маслоекстракційним там терміналам і так далі. Тобто тут домовленості не було. Енергетичне перемир'я, воно теж не було досягнуто. Чому? Ну, знову ж таки, ми можемо говорити з наслідків. Росія наносила удари по нашій енергетиці, ми наносили удари, здобувши засоби, оце важливо уточнити, чому ми не наносили їх в 22-му, 23-му, 24-му році, ми засобів не мали, да? І тут ми отримуємо засіб, І вся медійна пропагандистська машина наша працює. Ми винесемо, ну, нафтопереробні заводи Росії, заблокуємо її експорт енергоносіїв. І, власне кажучи, це буде наш козир на переговорах, тоді, коли ми зможемо говорити з Росією з позиції сили. Я узагальнюю, да, бо можна це все розшивати, називати прізвища і так далі, але я думаю, що для глядача, який, ну, готовий сприймати таку інформацію, він плюс-мінус впізнає риторику і людей, ну, які більш часто з'являються на поважних майданчиках типу «Сейчас» чи «Фабрика новин», і користуються значно більшою популярністю. І я це без заздрості говорю. Але ми, здобувши засоби, наносячи удари, отримали ситуацію, ну, скажімо, при якій противник, який, можливо, в Стамбулі дійсно обговорювалось питання енергоперемир'я, з нього були зняті будь-які обмеження, які пов'язані із, в тому числі, нанесення ударів по системам життєзабезпечення України. Тепло, енергія і так далі. Да? Ну, на щастя, поки що, на щастя, газотранспортна система зберігається. Це, можливо, питання їх майбутніх якихось угод з Сполученими Штатами з точки зору спільного постачання енергоносіїв в країни Європи, але тут це припущення, а не якісь факти.